Сьогодні ми зануримось у найзагадковіший та найзасекреченіший проєкт ВПС США – F47. Це не просто новий літак, це перший у світі винищувач шостого покоління, про який майже нічого не відомо офіційно. Хоча Дональд Трамп випадково проговорився, що він вже давно літає. Що це було? Помилка чи навмисний сигнал? У цьому відео я покажу все, що вдалося зібрати: аналіз витоків, супутникових знімків, заяв Пентагону та фотографію дельта крила без хвоста, зроблену біля південного ангару зони 51. Так, саме там. F47 – це не просто літак, це тінь, що вже, скоріш за все, виконує бойові завдання. Напиши в коментарях свою думку стосовно цього. А я покажу тобі зображення, яке змусило мене переосмислити все, що я знав про F47. Залишайся до кінця, бо там буде щось, що, можливо, ми не мали побачити взагалі. F47 – це основа програми NGAD і майбутня заміна F-22 Raptor. Це винищувач шостого покоління, створений із нуля для ведення сучасної війни, з використанням штучного інтелекту, стелс-технологій, автоматизованих систем і глибокої взаємодії з іншими літаками та дронами. Його авіоніка настільки просунута, що пілотування – лише одна з функцій. За чутками, F47 уже проходить польові випробування. Він здатен працювати як самостійно, так і в команді з безпілотниками, які підтримують його в повітрі, наприклад, для розвідки, прикриття або атак. Серед можливостей літака – повна малопомітність для радарів, режим з пілотом або без нього, огляд на 360 градусів через систему сенсорів, можливість використання лазерної зброї, потенційна гіперзвукова швидкість. Назва F47 – це не про Трампа, це відсилання до P-47 Thunderbolt, легендарного літака Другої світової, повага до минулого і крок у майбутнє. А тепер головне. Фото від 30 липня 2023 року зафіксувало силует літака з дельта-крилом і без хвоста біля південного ангару зони 51. На перший погляд нічого дивного – корвет, Харлей, але потім він. І виникає питання, навіщо він там? Контури літака на знімку майже зливаються з тлом, його ніби й не ховали, але й навмисно не показували. За розмірами ангару можна оцінити, він менший за B-2 Spirit з його 52-метровим розмахом, але значно більший за F-22 чи F-35, розмах крил яких 13-14 метрів. Імовірно, розмах крила F47 близько 18-22 метрів. Конструкція без хвоста, дельта-крило, плавні контури – все вказує на шосте покоління. Він може бути демонстратором X-44, апарат з програми NGAD або ж ранній прототип самого F47. З огляду на те, що його вже офіційно презентували, найлогічніше припущення – це і є F47, який проходить льотні випробування. Він не діє самостійно, це частина нової бойової екосистеми. Його супроводжують автономні дрони, що виконують розвідку, та РЕБ, що завдають ударів. Така зв'язка – основа повітряної війни майбутнього. F47 оснащений опціональним безпілотним режимом. Він може літати як із пілотом, так і повністю автономно. Штучний інтелект не лише допомагає, а й здатен повністю замінити пілота під час високоризикованих місій. Літак оснащений новими двоконтурними турбореактивними двигунами з плоскими соплами, оптимізованими для малопомітності та крейсерського надзвукового режиму, так званого суперкруїзу. За деякими даними, він здатен розвивати швидкість понад 5 махів, що робить його потенційно першим стелс-винищувачем із гіперзвуковою швидкістю. F47 має вбудовані відсіки для озброєння з модульною системою, ракети класу повітря-повітря великої дальності, боєприпаси для ударів по землі, засоби РЕБ і, ймовірно, прототипи лазерної зброї малої потужності. У комплексі гіперзвукова швидкість, малопомітність, автономія та гнучке озброєння створюють платформу, яка залишає позаду навіть найкращі літаки п'ятого покоління. Це не еволюція, це технологічний стрибок, що змінює саму логіку повітряної війни. F47 має повністю інтегровану сенсорну систему з круговим охопленням на 360 градусів, яка об'єднує дані з радарів, інфрачервоних датчиків і камер у єдину доповнену картину бою. Пілот бачить крізь фюзеляж завдяки шолому нового покоління вартістю понад 400 тисяч доларів із функціями наведення, навігації та доповненої реальності. Частину управління, зокрема в стресових умовах, перебирає бортовий штучний інтелект. F47 має повністю модульне озброєння. Всередині фюзеляжу розміщуються ракети класу повітря-повітря типу АІМ-260, повітря-земля, засоби радіоелектронної боротьби, а також перспективні лазерні системи оборони, які зараз на етапі випробувань. За розмірами F47 більший за F-22 і ближчий до B-21 Рейдер, який має довжину приблизно 20 метрів, розмах крила 27 метрів, але з компактнішою дельта-формою і без вертикального оперення. Це зменшує ефективну площу розсіювання і підвищує стелс-ефект. Силова установка, два новітні турбореактивні двигуни з плоскими соплами і технологією суперкруїзу, що забезпечують тривалий політ на надзвуковій швидкості без форсажу. Усе це дає F47 не лише невидимість, а й значну перевагу у швидкості, точності і інформаційній обізнаності на полі бою.
Ми вже бачимо, як нові технології поступово впроваджуються на інших платформах. Флот США тестує лазери для перехоплення дронів. Логічно, що ВПС рухаються в тому ж напрямку, і саме F47 може стати першим літаком, що поєднує всі проривні рішення в одному фюзеляжі. Це не просто бойова машина. Завдяки супутниковому зв'язку, хмарній обробці даних і повній інтеграції в бойові системи, F47 перетворюється на повітряний центр управління. Він не лише виконує місії, а й координує дії дронів, пілотованих літаків і наземних сил. Бачить усе, аналізує й ухвалює рішення самостійно. Його обладнання – це новий рівень, сенсори з охопленням 360 градусів, доповнена реальність у шоломі пілота, штучний інтелект, що адаптується в реальному часі. Це не просто асистент, це цифровий співпілот. Усе працює як цілісна система, що дає пілоту повний контроль над ситуацією. І все це лише те, що відомо з відкритих джерел. Решта засекречена. Але навіть ці фрагменти свідчать, це не просто розвиток п'ятого покоління, це стрибок уперед. Ймовірно, F47 має функції, про які ми ще не здогадуємось. На цьому тлі знімок із зони 51 виглядає зовсім інакше. Що ми побачили? Макет, тестовий зразок чи, можливо, літак, який щойно повернувся з місії? Один із найвірогідніших сценаріїв – випробування в умовах, наближених до бойових. США давно обкатують нові технології в локальних конфліктах. F47 міг уже виконувати розвідку, РЕБ або навіть удари, залишаючись невидимим. Його поява на фото могла бути випадковою або навмисною. Такі зливи перевіряють реакцію ворога, суспільства і союзників. Раніше вже були випадки, коли найновіші системи США вперше з'являються не на парадах, а на супутникових знімках. Якщо F47 вже у строю з готовою інфраструктурою і платформою, це серйозний прорив. Поки Китай і Росія ще конструюють, США, можливо, вже мають справжній бойовий літак шостого покоління. Це важливо не лише для армії, це сигнал. Світова безпека залежить від повітряної переваги, і США можуть утримати її не лише силою, а й технологіями. Отже, головне питання – F47 уже літає? Ймовірно, так. Офіційно ні. Але все вказує на те, що випробування тривають і, можливо, деякі місії вже виконуються. Ми на початку нової епохи. F47 може перевизначити саме поняття повітряного бою з автономією, інтелектом і технологіями майбутнього. Слідкуйте за оновленнями і скажіть, F47 уже в небі, чи це лише затишшя перед бурею?